Га?
Видиш, що я в неї нарила в шафі?
Ну, що?
Яка сукенка. Каже, до шлюбу, де Вікторія ціле добро?
Бо. Але ти правильно робиш, що ти тих в шафах вічно шукаєш.
О, а то, боже, село і терті пляцки.
То воно вже і на вас мале.
Ганька, треба спалити.
Ну то яке було в моді, таке купувала, я що зараз тому ходжу?
А на що вам зараз воно?
Вас тут тримати в шафі.
Най буде.
Для чого?
Най буде мені. А може буду стара і ще сі вберу.
Порохи хіба витирати? Ви.
Куда?
Хіба вмрете, я ззаді розріжу і вас тут запхаю.
Оля.
Ти вже на мою смерть чекаєш. Не та, ой, не
А що?
Та бо вона хоче ваше обіцті?
вдасться.
Я вам мешта вберу і вам вберу цю сукенку ззаді розріжу, і все, і буде люкс. І ту ще дам під паху.
Ну, так, так, так.
О.
Ще сама сім'ю вбереш.
Хочете? Ні.
Десь яка ладна.
Ні. Ну.
Дуже. А то що за колір? Де ви то, на що ви закупляли то плаття?
Я там пам'ятаю, на що я купляла. Купляла, різні кольори треба мати.
Боже, та мамка Аза відпочиває.
Ну, та. Та яке колись було в моді, або колись був кльош в моді, всі сі сміяли, а тепер опять це повертає.